Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас вкотре сьогодні у середу, шістнадцятого жовтня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. А цей випуск буде відрізнятися від всіх інших, тому що він буде присвячений одній події, насправді, яка відбулася сьогодні в стінах Верховної Ради, про яку ще будемо говорити обов'язково, про яку вже говорили. Це, по суті, презентація чи перше публічне оприлюднення плану перемоги від президента України Володимира Зеленського. Звичайно, що ці моменти були вже представлені нашим партнерам. І на це, до речі, під час виступу майже півгодини він тривав в сесійній залі Верховної Ради. Президентом були презентовані нашим партнерам, починаючи від президента Байдена, прем'єру Стормеру, Стармеру, канцлеру Шольцу, президенту Макрону, пані прем'єр-міністр Мелоні в Італії теж про нього знає. І е, сьогодні настав той момент, коли виніс на не те щоб обговорення, а на презентацію для е, суспільства українського, ну і так для засобів масової інформації, тому що навколо вангування, різні інсинуації, якби припущення були. Ну, так само, як і ми з вами припускали, що план, який є представлений колегам президента Зеленського, нашим лідером країн-партнерів, він не те щоб відрізнявся, він був би максимально доповнений певними секретними деталями, певними секретними частинами, про які встиг згадати президент Зеленський. Але так чи інакше, на загал світова преса майже не помилилася. Ну, такі натяки були і витоки стосовно основних частин цього плану, правда, без особливих деталей. До речі, про те, що не буде достеменних якби таких подробиць, нюансів, що напередодні, я вранці вам про це доповідав, було заявлено з Офісу президента, де сказано було, що математичні там розрахунки чи список номенклатури, звичайно, представлений не буде, тому що це не стосується широкого загалу, тим паче вух Путіна. Ну, вже одразу бачив я оцінки, тому що ну, тут якби набір бажань, та, з одного боку, хтось сказав, що це лист до Діда Мороза, виш-лист, ну, як завгодно можна характеризувати, знову ж таки, з точки зору того, склянка напівпорожня чи склянка напівповна з водою, бо насправді це якраз той план, який би, чи який ми не можемо самотужки зреалізувати. Це план, який передбачає командну гру. План для нас, я думаю, що ну, там є якби окремі позиції, це в інших документах, але це міжнародний план перемоги чи план міжнародної перемоги над всесвітнім злом. Отак би я сказав. Якщо колективний Захід хоче на нього пристати, значить, то все буде добре. Якщо не хоче, то чим закінчив президент Зеленський, я от одразу тут йду в кінець і кажу, якщо ми втратимо підтримку світу, ми програємо цій війні. Ну от з огляду на це я би і почав би моменти, пов'язані з обговоренням цього плану, основних пунктів, бо в принципі якби він виглядає логічним, але знову ж таки за умови, що його деталі і можливості будуть зреалізовані в ну, в контексті командної гри. Ну, по-перше, пункт, цей план дійсно складається з п'яти пунктів. Я так гарячим слідом, те, що конспектував насправді. Окрім п'яти пунктів, є три секретні додатки до цього плану, звичайно, які не можуть бути якимось чином оприлюднені на загал. Перший пункт, і ми про це теж, бачите, з вами не помилилися, було запрошення до НАТО. Причому, як то кажуть американці, now, зараз, фактично зараз, і це може стати фундаментальною основою для миру, і росіяни повинні відчувати, що їх цар геополітично програв е- війну світу. Ну, а насправді, я в наступному вже випуску, там, де ми про все будемо говорити, з урахуванням приїзду Байдена, там обставин зустрічі теж в вузькому колі, і ці зустрічі, я не сумніваюся, будуть пов'язані з планом перемоги. Дам розкладочку, як проходить процедура. В принципі, ніхто не заважає охарактеризувати стан речей як запрошення України, гіпотетичне запрошення до НАТО, вербально, тому що насправді це ще не юридично оформлено, і там дійсно ціла процедура і країни, і там саміт якихось, щонайменше міністрів закордонних справ чи якихось уповноважених по НАТО. Це вже потім, але сказати про те, що Україна, ми вас бачимо в НАТО, приходьте в НАТО, ми вас запрошуємо, ми починаємо процес входження України в НАТО. От що мав на увазі президент на сьогоднішній день, це вибиває основу під всіма а, ідеями, на яких базував організацію свого так званого С В О Путін. От про що сказав президент. Це може стати фундаментальною основою для миру, бо нема за що тепер Путіну воювати. Денацифікація, демілітаризація як країни НАТО – велике питання. Другий пункт. Другий пункт – це сьогоднішній стан речей, це оборона. Причому оборона така, щоб активна оборона. Тобто маємо повернути війну на територію Російської Федерації, щоб росіяни почали розуміти, що таке війна, і розвертати ненависть в сторону Кремля, який, по суті, і приніс цю війну на територію Росії. При тому, що в контексті навал в небі і захист наших інфраструктурних об'єктів важливо проводити спільні захисні операції з нашими європейськими сусідами для збиття дронів в нашому небі. Цей момент, я би так сказав, що, напевно, той, той що на подумати, але є вже реляція від Пентагону і роз'яснення від американської преси, якби так обережно, що президент говорить, що американці не зможуть забезпечити, НАТО не зможе забезпечити, бо Іран – це не ядерна держава, ну вони таку логіку пропонують, а насправді Сполучені, і це Росія, вона ядерна держава, і тому цей НАТО, там взагалі Штати, зокрема, не дадуть зелене світло на участь країн НАТО якраз в процесі збиття ракет. Ну це поки що моя така окрема точка зору, можливо, щось там зміниться вже фактично в п'ятницю в Німеччині. Необхідне зняття обмежень партнерами на застосування західних ракет по військових об'єктах на російській території. Я вважаю, що це цілком якби досяжна мета.
І обережно сподіваюся, знову ж таки, за результатами а, розмови сьогодні, я про неї теж буду розказувати в наступному випуску, головкома Сирського і начальника штабу британської армії пана Радакіна. Там є деякі якби кроки вперед по, по лінії британців, вони не соромляться, кажуть, що ми вже працюємо над цією далекобійністю і над дозволами. Ну, думаю, що щось буде. Також в цей пункт входить допомога партнерів, покращення протиповітряної оборони, зняття обмежень на удари по військових об'єктах. І в цьому план, в цьому пункті плану, в принципі, є таємний додаток, але він, звичайно, пов'язаний з номенклатурою. До нього мають доступ партнери, як сказав президент, які мають відповідний військовий потенціал допомоги. В кого немає такого потенціалу, то їм і не потрібно знати. Так що сімнадцятого числа, фактично завтра на Раді Європи, президент буде про це говорити з країнами-членами Ради Європи, але знову ж таки, напевно, в не такому там прямо досконалому до пунктика, до ракети, до назви цієї ракети варіанті. Третій пункт – це стримування. Це е- стримування, я так розумію, більш якби умовне, без гарячої фази, але під нього є теж таємний додаток, який отримали наші партнери. Я сказав, президент Зеленський – це Штати, знову ж таки Британія, Франція, Німеччина, Італія. Україна пропонує розмістити на своїй землі в вигляді американських баз, як гіпотетично член країни НАТО, я так розумію, що це йде в зв'язку, в зв'язці, комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України в майбутньому. Ну, якби стримування – це те, щоб не було бажання там навіть зазіхати на якісь нові чи старі е- захоплення росіянами тут української землі. Тут також йде, йдеться про спільне виробництво зброї, в тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. Цей аспект вже розпочався. І, в принципі, тут є абсолютно зелене світло, і навіть за попередніми оцінками я вам казав, що світова преса тут сто відсотків дає на реалізацію цього об'єкту, тому що це всім вигідно. І перенести сюди виробництво, і, в принципі, використання українського дозвілу, і ті ж самі полігони, випробування, досвідчені конструктори, які точно знають вже сучасні умови війни. Так що цей третій пункт, ну, окрім, звичайно, моменту з комплексним неядерним стратегічним пакетом стримування, хоча якщо буде запрошення до НАТО, то і третій пункт то аж засвистить в плані його можливої реалізації. Четвертий пункт економічний. Тут президент розказує про наші цінні ресурси. Ну, ми ж їх теж знаємо і вже не один рік. Уран, титан і літій. Причому титан і літій якраз лежить в тих краях, де зараз йдуть найбільш запеклі бойові дії, хоча уран, уран тут більше в центрі України, і він може посилити Україну і наших союзників. По суті, президент Зеленський говорить, що ми відкриті до спільної розробки, до побудови будівництва якихось підприємств стосовно обробки, ну якби запрошуємо іноземних інвесторів якраз на ці перспективні копалини. Це наша можливість економічного зростання українців, зростання Євросоюзу, це можливість партнерам працювати з Україною.
Україна пропонує підписати ще і спеціальну угоду про спільний захист і інвестування у видобуток і використання щодо цих ресурсів. А окремо з Є С, окремо із Сполученими Штатами Америки. Теж стосовно літія, наскільки ми знаємо з вами, історично Штати дуже великий інтерес до цих покладів якби мають, але ну, поки що, бачите, не змогли вони так просто категорично в один момент відрубити Росію і захистити ці можливості. П'ятий пункт, він пункт безпековий, цей пункт розрахований на післявоєнний, на повоєнний час. Україна матиме великий досвідчений військовий контингент, ми теж про це не говорили. Воїни наші будуть володіти реальним досвідом сучасної війни, причому укомплектовані реально сучасним, ну наскільки не, не мега сучасним, але в принципі сучасним устаткуванням по лінії НАТО. Ми ж знаємо, що суперсучасні обладунки нам ще не передають. Але цей український досвід може і має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу і посилення безпеки всієї Європи. Причому ми розуміємо, що в нас дуже багато людей, які можуть і будуть мати бажання в повоєнний час за хорошу оплату, з хорошою там підтримкою, соціальними гарантіями залишатися в лавах Збройних сил України. Так от, для інтеграції цих людей, ну це теж і безпековий фактор, і соціальний аспект, всі прекрасно ви розумієте, не мені вам розповідати. Після війни Україна буде мати цей контингент, і ми передбачаємо в разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів, наприклад, Сполучених Штатів, Збройних сил Сполучених Штатів, які дислоковані в Європі, українськими підрозділами. Тобто ми готові на це піти. Ось вам п'ять пунктів, про які говорив президент Зеленський. Да, знову ж таки, повертаюся, з чого починав. Хтось може сказати, що це wish-list. Та, до Санта-Клауса лист. Ну, а іншого варіанту в нас немає. Ми робимо ці пропозиції, базуючись на тих факторах, які ми маємо, які навколо нас відбуваються. Ну і ще інша теза з виступу президента. Так, він сказав, що втілення плану перемоги залежить від наших партнерів. Росія справді не шукає чесного миру, Путін хоче тільки війни. Чому він цього хоче? Тому що тільки таким чином він залишиться при владі. При інших розкладах його копняками звідти поженуть. Лише вранці я вам розповідав про те, скільки цих в них округів, цих федеральних утворень в Росії на рік витрачають менше грошей, ніж на тиждень Росія в війні. Ми повинні змінити обставини, щоб війна закінчилася безвідносно від того, чого хоче Путін. Якщо Путін досягне своїх цілей, це створить прецедент для інших режимів. Ну і в родині злочинців разом з Путіном вже Північна Корея, в заручниках там двадцять мільйонів людей, а після Ірану це вже фактично друга країна, яка бере участь у війні проти України. Україна два роки тому запропонувала формулу миру. Ми провели успішні саміти миру, але Росія поки ухиляється від чесної дипломатії і кидає нам ультиматуми. Наші воїни гарантують, що жодні ультиматуми Росії нічого не варті.
План перемоги має працювати для того, аби прокласти місточок до другого саміту миру, аби поставити крапку війні. Це якраз план перемоги. Для чого? Для того, щоб примусити Путіна приїхати на саміт миру. От яка, так розумію, генеральна мета цього виступу. Терміновість плану зараз. Ну, реально, щоб не відтягувати. Якщо ми і партнери не е, зараз не спробуємо якби це все зробити і не осилимо цей план, каже президент Зеленський, то Путін суттєво посилиться в наступному році, аби назавжди відкинути дипломатію. Але Росія має програти, це не заморозка, це не торгівля суверенітетом. Ми повинні реалізувати план перемоги і примусити Росію бути на саміті миру. Ось для чого це все робиться, так би в простому викладі. Ну а те, що Росія не одна тепер, це теж констатація і до цього, що призвело. Ну, позиція наших партнерів. Україна воює з трьома країнами, по факту заявив президент: Іран, К Н Д Р. Що стосується Північної Кореї, то вона передає Росії не лише зброю, а тепер людей. Наша розвідка таки фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї, а передачу людей. Це робітники для російських заводів замість вбитих на війні росіян, особовий склад для російської армії. Фактично, це участь вже другої держави в війні проти України на стороні Росії. Ну а третя країна, ви запитаєте, яка? Ну і самі дасте відповідь – Китай. Попри заяви про мир, вона утримується від дієвих кроків, щоб зупинити Путіна і порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. Ми повинні зрозуміти, що ворог всіх – Росія, бо всередині України ворогів немає. Якщо ми втратимо підтримку миру, ми програємо цю війну. Але, на жаль, на сьогоднішній день, і це теж підкреслив президент, ми чуємо від партнерів слово «перемовини» і значно рідше ми чуємо слово «справедливість». Але Україна відкрита до дипломатії, але відкрита до чесної дипломатії. Ось так виглядає презентація плану перемоги, реалізація якого зараз, прямо сьогодні, конче необхідна для того, щоб Україна залишалася. Друзі, не більше і не менше, без зайвого пафосу. І щоб цього міжнародного злочинця таки притягнути, чи його, чи когось від нього, за стіл перемовин, але на справедливих, а не його капітулянських замашках, на справедливих умовах. Друзі, дякую, що ви є на каналі Василь Климчук. Тепер ви точно знаєте, не здогадуєтеся, що таке план миру у викладі очільника Української держави в сесійній залі Верховної Ради. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, звичайно, ми можемо там певний скептицизм мати, але давайте в наступному випуску я дам розкладку найближчих буквально годин, буквально двох діб, що буде відбуватися в Європі навколо плану миру, навколо України і навколо приїзду президента Байдена. Все повертається на свої кола, які були закреслені всім ураганом. Знову потужні зустрічі, знову вузьке коло, знову рішення, я не сумніваюся, якраз певні параметри цього плану спрацюють. Ну, стовідсотковий коефіцієнт корисної дії, ну, навряд чи, але щось важливе має бути. В будь-якому разі підписуйтесь на канал, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати, бачите сповіщення про момент виходу наступного відео, важливого відео для розуміння процесів.
Категорична українська вподобайка, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, традиційні коментарі. Оце ж чекаю, що скажете. І гіперпосилання на це відео для ваших рідних, знайомих, близьких. Ну, в контексті того, щоб вони теж знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Традиційно спасибі PATREON, спасибі спонсорам. Працюємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами. Пхаємо разом всі до перемоги, і вона обов'язково буде. Друзі, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, тому що я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!